Ділити рахунок в США пополам – це жлобство. Саме такі коментарі часто трапляються в соцмережах, але жлобство тільки в нашій українській прошивці, де якщо ти когось запрошуєш, ти платиш, бо це ніфіга собі е, жест уваги, і швидше за все плани на щось більше. А для американців п'ятдесят на п'ятдесят – це про правила гри. Рівність, незалежність і там, де ніхто нікому нічого не винен. Але ось де починається найцікавіше. Інколи п'ятдесят на п'ятдесят – це не про рівність, це просто максимально безпечний формат е, взаємодії. Я нічого не вкладаю, значить, я нічого не обіцяю. Якщо ти зникнеш, йому чи їй буде просто пофіг. Тому дивись не на чек, дивись на поведінку. Якщо хтось хоче п'ятдесят на п'ятдесят, але при цьому планує наступні побачення, пише першим чи першою, вкладається часом, увагою, діями, то це їхня норма і це окей. А якщо хтось хоче п'ятдесят на п'ятдесят по грошах, але нуль на сто по зусиллях, з'являється раз на тиждень, нічого не планує, ніяк не проявляється і все тримається суто на твоїй ініціативі, то це не про п'ятдесят на, на п'ятдесят. Це ти просто спонсор чиєїсь уваги, коли комусь скучно. Тут все про життя в США. Підписуйся.